Засідання виконавчого комітету з 14 осіб, 10 осіб присутніх, кворум маємо, тому можемо розпочинати засідання виконавчого комітету. Перед цим пропоную обрати секретарем засідання Петьовка Василя Петровича. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Голосуємо. 9 за, 1 не голосував. Пропозиція прийнята. Дякую.
Ще один
Пропоную на сьогоднішнє засідання вам внесено 12 проєктів рішень. Пропоную порядок денний прийняти за основу. За основу. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Пропоную внести до порядку денного проект рішення, а саме про схвалення проекту внесення змін до програми забезпечення державної безпеки Свалявської міської територіальної громади, матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області та Мукачівського РВ управління на 26 рік. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати, прийняти порядок денний зі змінами в цілому. Голосуємо.
А може так йому на програму дати, зміни зробити
Одноголосно. Голосуємо. Одноголосно пропозиція прийнята. Дякую. Коли...
Ми збирали другий раз.
Ні, не можна, то я ж теж там проект рішення на сайті міської ради. Отже, розглядаємо питання порядку денного. Перший проект рішення про надання дозволу на проведення благоустрою території вулиця Головна, 21, Чубару Максиму.
Звернулися мешканці будинку, багатоквартирного будинку 21 з метою проведення благоустрою біля власного житлового будинку. В чому заключається дане їхнє прохання? Вони хочуть облагородити той скверик, поставити там лавочки, клумби, тротуарну плитку, світильники. Це перед будинком 21.
Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення.
Максим, дай мені.
Люди готові зробити класний благоустрій, що ми дякуємо. Наступний проект рішення про надання дозволу на порушення об'єктів благоустрою. Електробуд, вулиця Духновича, Чубару Максим.
Мова йде про прокладання кабелю від підстанції до готелю «Карпати», в якому облаштовується житло для тимчасово переміщених осіб, підведення електричного кабелю для збільшення потужності.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньо переміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях. Прошу. Грига Віталій.
5 грудня 2025 року рішенням сесії Свалявської міської ради було утворено комісію з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям ВПО, що проживали на тимчасово окупованій території. А 18 грудня 2025 року <clears throat> рішенням виконавчого комітету було затверджено персональний склад цієї комісії. Завдання органу місцевого самоврядування – це розгляд заяв учасників бойових дій та інвалідів внаслідок війни з числа ВПО, які мають право отримати житловий сертифікат. Після затвердження цих рішень вони будуть внесені в реєстр пошкодженого та знищеного майна. Станом на сьогодні у нас було розглянуто комісією 8 заяв таких та і було погоджено. Тепер наше завдання їх затвердити.
Тому пропоную перше затвердити рішення комісії номер 1 щодо надання допомоги для вирішення житлового питання. Прошу підтримати.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступні 7 проектів рішень будуть аналогічні, тільки різні прізвища. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях. За рішення аналогічне, тому за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення аналогічний про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення аналогічний про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованих територіях, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про затвердження рішення комісії з розгляду питань щодо надання допомоги для вирішення житлового питання окремим категоріям внутрішньопереміщених осіб, що проживали на тимчасово окупованій території, за основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про встановлення опіки та призначення опікуна над дитиною, позбавленою батьківського піклування, Березник Чопич Полянич Антоніна. Що можете виключити?
Значить, до нас звернулися справу до суду, згідно нових норм можуть забрати дитину.
За основу та в цілому. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення про схвалення звіту про виконання бюджету Свалявської міської територіальної громади за 25 рік.
Ганна Іванівна.
Так, протягом звітнього періоду до загального фонду бюджету, враховуючи трансферти, надійшло 326 мільйонів 553 тисяч гривень. Дохідна частина виконана на 107%. До спеціального фонду, враховуючи трансферти, надійшло 39 мільйонів 102,8 тисяч гривень. Дохідна частина виконана спеціального фонду на 201,9%. Загалом збільшення надходжень до загального фонду і у порівнянні з 2024 роком в сумі 49 487,8 тисяч гривень і до спеціального фонду 3 мільйони 456,1 тисяч гривень. Власні доходи загального фонду за 2025 рік становлять 188 мільйонів 652 тисяч гривень. Дохідна частина виконана за 2025 рік за власними надходженнями на 102,7%, що на 4 мільйони 913,6 тисяч гривень більше запланованих податкових та неподаткових надходжень. Видаткова частина. Одержані місцевим бюджетом доходи забезпечили загальну позитивну тенденцію в частині фінансування видатків, а саме своєчасно виплачено заробітну плату працівникам бюджетних установ, профінансовано всі комунальні послуги та енергоносії, які споживаються бюджетними установами. Видаткова частина місцевого бюджету по загальному фонду за 2025 рік виконана у сумі 317 702,8 тисяч гривень, що становить 98% до уточненого плану. За основними галузями бюджетної сфери видатки спрямовані на державне управління 40 мільйонів 342,1 тисяча гривень, на освіту 220 мільйонів 364 тисяч гривень, на охорону здоров'я 12 мільйонів 392,5 тисяч гривень, соціальний захист та соціальне забезпечення 8 мільйонів 673,1 тисяч гривень, культуру і мистецтво 7 мільйонів 999, фізичну культуру і спорт 4 188,3 тисяч гривень, житлово-комунальне господарство 15 038,7 тисяч гривень, економічну діяльність 5 275,1 тисяч гривень, іншу діяльність 315,1 тисяч гривень. За економічною структурою витрат основна частина бюджетних коштів направлена на виплату заробітної плати та нарахування. Це 241 мільйон 077,9 тисяч гривень або 75,9% від загальної суми видатків загального фонду. На оплату послуг за спожиті бюджетними установами енергоносії та комунальні послуги 16 мільйонів 323,3 тисяч гривень. Це 5,1% від загальної суми. На продукти харчування 7 мільйонів 783,4 тисяч гривень, медикаменти 53,8 і інші видатки 7 мільйонів 637,9 тисяч гривень. Всього на захищені статті протягом звітнього періоду спрямовано видатків на суму 272 876,3 тисяч гривень або 5,9% від загальної суми видатків. Залишки кредиторська заборгованість станом на 1.01.26 року по загальному та спеціальному фондах відсутні. Залишки коштів по загальному фонду на рахунках місцевого бюджету територіальної громади на кінець року становлять 12 мільйонів 212,7 тисяч гривень. По спеціальному фонду залишки на кінець року складають 8 мільйонів 101,7 тисяч гривень. Із них бюджет розвитку 6 мільйонів 249 тисяч гривень, збір за забруднення навколишнього середовища 294,7 тисяч гривень, відшкодування втрат сільського і лісогосподарського виробництва 36,3, податок з власників транспортних засобів 0,1, освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетам 129,7 тисяч гривень і інша субвенція з місцевого бюджету 1 мільйон 400 тисяч гривень.
За основу. Питання є? За основу та в цілому. Ще раз, за основу та в цілому пропозицію. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Наступний проект рішення. Про схвалення проекту внесення змін до програми забезпечення державної безпеки Свалявської міської територіальної громади, матеріально-технічного забезпечення управління Служби безпеки України в Закарпатській області та Мукачівського РВ управління на 26 рік. В даній програмі ми вносимо зміни там технічного характеру, просто дописали кілька слів, на що саме будуть кошти передбачені, які ми з вами прописували в програмі, яка була затверджена рішенням сесії 23 грудня 2025 року. Програма є на ваших столах, тому ви бачите дані зміни, тому за основу та в цілому. Голосуємо. Одноголосно рішення прийнято. Дякую. Дякую всім. Питання порядку денного вичерпані. Всім дякую за вашу увагу, за вашу участь.
А за слідчі пушка не є.